Серед глухого лісу знайшли чиюсь нору. Не знаю, чия. І якщо чесно, ай, комарі кусаються. Якщо чесно, то не хочу і зустрічатися з жителем цієї нори, тому пішли далі. Бо коли йдеш, то комарі не так загризають. Йдемо далі. Прямо посеред стежки виліз такий красивий грибочок. Може, навіть дощовик виросте величезним. І он якийсь такий красивенний. Але думаю, що не їстівний. Ну, ви знаєте, всі гриби їстівні, тільки деякі один раз. Ти впевнений? А, да, ми тут проходили колись. Ти хоч, ну хоч.
Дай я. Дай я.
Синок, стій, тут крапива, осторожно тут не. А! Іди, синок. Капець.
Ти ж нас всіх покусає.
Та комаріці вже нас загризли тут. Зараз маємо кудись вийти. Не знаю куди, але кудись маємо. Пішли поки що.
Зачем ми одягали шорти?
<laughs> В смислі шорти, а що, штани ти хотів? То ми в штанах зварилися б. Фух, тут стільки комарів.
Я покусав яких комарів. І ще не бачив.
Капець. Дімка, куди ми?
Комарів розумних.
<laughs> Діма, ми, по-моєму, з тобою згубилися. А ну пішли, тут наче ось якась дорога є. А!
Ай-яй!
Ножки високо піднімай. Тут якась, наче є до. Ні, нема тут дороги.
Ну що, всі комари запускали. Загандені.
Рано, идем туда.
Меня кусают. Не кусают. Ну,
І ти бачиш, в началі лісу комарів майже нема, в глибині там просто рой їх. От вони дурні, краще б йшли наоборот наружу, там більше шансів когось зловити, а кого ж вони в глибині з'їдять? Вийшли з хащів.
Я думав.
Всі загризані комарами. Комарів просто в лісі. Там висока вологість. І комарів, ну, вони просто тебе обліплюють з усіх боків. Ми всі покусані з усіх боків. Зараз будемо вдома мазатися якимсь феністилом, якимось бепантеном. Чи ще там що подивлюся, що в мене вдома є. Я обов'язково зараз намажу всі укуси своєї дитини. У нас тут, до речі, на виході з лісу є така будівля. Ось така недобудована. Тут хтось, я не знаю, чи це самозахват, чи це купили.
Тут всі колючки, мам.
Точно. Да, зайка, це акація. Ще за часів Януковича тут чи купили, чи самозахват, я не знаю.
Це покусали.
Такий якусь ділянку, побудували тут будинок. Ну, тут насправді нічого такого нема, тільки фундамент, стіни і криша.
Ай-яй!
Навіть стікол нема, там був підвал, зараз зніму.
Мабой!
Нічого тут такого немає. Дарчик, нічого нема? Нічого нема цікавого. Ну, просто підвал. От. Але тоді, мабуть, часи помінялись, влада помінялась, і так це все стоїть. Вже ми тут живемо майже 5 років, і 5 років стоїть цей будинок. Шкода, звісно, тому що, ну, я не знаю хто, але люди все рівно вклали гроші в той же фундамент, ті ж стіни, в ту ж кришу. Ось їхній стоїть будинок. Воно не огорожене нічого, ось уже наша дорога і там наш будинок уже, в якому ми живемо. Нема тут ні огорожі, ні забору. Це, мабуть, був будиночок для, як воно, для робочих, да, для будівельників. Ну, тут ось так. Не дуже. Нема ні стікол, нічого. Ну, якийсь момент. Чоловік сказав, не заходить зараз сюди. Ну, я розумію, чому, але ж мені хочеться вам зняти, показати. Ну, наче тут такого нічого немає. Іду! Іду. Ну, та я ж ні на що не наступаю, тут пол такий чистий. Так, виходимо. Погнали. Ну, все. От ми і вийшли, і пошурували додому. Дарюся, пошли додому, зайка. Пошли, моя киця, пошли.